Підслухав я, значить, тільки що розмову двох жіночок, які гуляли по лісі, обговорювали політику і дуже сильно обурювалися і виступали проти миру. Ну, я слухав, слухав, ну і підійшов до них, нормально з ними поговорити, можливо, якусь дискусію провести, можливо, якусь інформацію для себе почерпнути нову. Ну і підходжу і питаюся, що а чому ж ви так виступаєте проти миру? А вони мені кажуть: ну бо якщо зараз підписати мир, пройде там зовсім небагато часу, вони накоплять сили і знов нападуть. Кажу: я вас зрозумів, а який же ж тоді вихід? Ну, потрібно продовжувати боротьбу. Кажу: добре, а до якого моменту потрібно продовжувати боротьбу? Ну, до перемоги. Кажу: я вас зрозумів. Кажу, а скажіть мені, будь ласка, кажу, скільки нових, кажу, зараз мова йде за нову техніку, за нове обладнання, а не за той металолом 60-х і 90-х років, який продають по ціні нового. Кажу, от скільки, кажу, танків було закуплено і передано силам оборони? Вони мовчать. Кажу, а скільки бронемашин? Ми не знаємо. Кажу, а скільки артилерійських установок? А вони: ну, колись мова була за те, що 6 штук на місяць. Кажу: добре, я вас зрозумів. А кажу, а можливо, якісь, ви чули, що якісь там воєнні програми фінансувалися, можливо, якісь ракетні програми? Так, за ракетні програми чули за одну. Кажу: добре, чудово, а можливо, ще за якісь? Типу, ні, ми нічого не чули.